Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Так, дивимося з вами. Вибачайте, що пропало, ну так от складаються обставини. Мабуть, у всіх зараз так. Так, дивіться, дуже багато питань отримала і в особисті, і навіть під ем, коментарями писали мені, так, під моїм зверненням до вас. Е, дивіться, що ж відбувається в Бєлгороді. Давайте подивимося. Але ж дивіться, ну, щоб ви розуміли, я скажу тільки те, що можна говорити, так? Ну, ви ж розумієте, да? Ми ж з вами дорослі. І тому можу говорити тільки те, що, що треба. Бєлгород – це початок е, того, про що ми говорили вже неодноразово з вами. Е, це початок того, тієї дестабілізації, яка зараз заходить на землю Росії. І причому заходить це не просто захід, це початок цього всього. Не скажу, що це все буде швидко, ні. А з приводу, це підготовлено все. Це підготовлено і е, вишкалено повністю все до деталей. Це не день, не два, не три, це якийсь період часу, ну від, зараз вам скажу, від п'яти, від п'яти місяців, так. А сказати, що це буде швидко, от прям, що вони там дойдуть до Московії, не можу сказати. Але е, скажу, що буде прорив, і це не одна область буде, не одна, мінімум три. В них все вийде. Це буде таке розхитування цієї всієї ситуації, і почнуться, і оце вже початок тих бунтів, про які ми з вами говорили. Тобто для того, щоб захистити свої землі, їм треба буде забрати все те болото, яке вони привезли на наші. Вони зараз не готові оборонятися, не готові. Ем, нема чим і нема ким. Всі пішли. Всі пішли там, дохнуть під Бахмут. Розумієте, да? І тому, ну от, хай забирають свої війська і буде все у них добре. Може бути. Буде по справедливості, отак скажу навіть. Не добре. Добре вже там ніколи не буде. Прокляті до сьомого коліна. Так.
Ну що, карта мені подобається. Потихеньку, помаленьку дестабілізується ситуація. І воно буде. Чи буде нам на руку ця ситуація? Давайте подивимось. Звісно, буде. Звісно. Чого? Поясню. Тому що, ну, це ж знищення ворога зсередини. Це ще краще, ніж на полі бою, розумієте, так? Тому ворог буде знищений. Ну і кінець кінцем прийде їм крах. Ну, що я можу сказати? Карти мені дуже подобаються. За наші плани не скажу. Запитували в мене, чи є там наші війська, не скажу. Там по офіційним даним нашого, нашого міністерства та оборони і наших прес- прес-центрів там наших людей немає. Я не буду, хто я така, щоб щось там заперечувати, правильно. Тому будемо чекати, ну, там буде, це тільки початок. Там буде дуже жарко. Тому будемо чекати. Але карти, ну, хороші на них випадають, хороші. Ем, з нашого боку хороші, зрозуміли, да? Іронію мою. Так що дякую вам дуже і, ну, чекаємо краху Росії. Дякую вам. Е, Бліц буде трошки пізніше. Це я от просто таке п'ять хвилин у мене було вільного часу, записала вам відосик. Ем, з приводу ем, Запорізької області, розклад на Запорізьку область, ну, я дуже буду старатися сьогодні зробити. Всім вам дякую, гарного часу, підписуємося, ставимо вподобайки і до побачення.